Привіт, мої зіркові! Ми з вами входимо в період, коли нас відпустили ретроградності особистих планет Венера та Меркурій, і тепер будемо відчувати, як набирають оберти взаємодії з іншими людьми, вас починають краще розуміти, і ви самі сприймаєте інформацію уже без надзусиль. Можливо, хтось таки віднайде важливі слова, щоб покращити стосунки з партнером, будь то особисті чи бізнес-взаємини. Ми можемо стартувати важливі власні проєкти, робити покупки в сфері краси та оновлювати гардероб. Прокидаємось, бо сьогодні мова піде не просто про те, що завершилось, то минуле. І воно для вас було важливим, щоб пройти певні життєві уроки. Сьогодні ми поговоримо про 2 місяці транзиту ще однієї особистої планети. Мова піде про Марс у знаку Лева, куди червона планета активності, цілеспрямованості, спринтерства, енергії та сили переходить з 18 квітня і буде рухатись до 17 червня 2025 року. Це час, коли активність буде збільшуватися. Ви можете буквально відчути прилив енергії і бажання проявлятися, бути в центрі уваги. Марс у Леві також у вогняній стихії, як і в знаку Овен. Але проходження по Овну дає різкість і часом необдуманість, або бажання отримати все відразу. Транзит по Леву все ж про досягнення кінцевої мети, продуманість кроків. Особливо з погляду «а як мене побачить оточення?». Тут може проявлятися зворотна сторона Лева. Багато обіцянок і яскравих промов, але не факт, що будуть дії. Тож спробуємо зосередитись на тому, щоб енергію Марса пустити на класний результат, який ми завершимо, щоб обіцянки все ж були виконані. Впевнена, вам сподобається отримати заслужену похвалу. У період проходження Марса по Леву муза може заходити частіше. Класний час для творчих особистостей, коли кількість яскравих злетів у їхній діяльності множиться. Або вся кількість акцентується на меншу діяльність за обсягом, але ж може дати вогню в масштабності вашого проєкту. До речі, пропоную повернутися до 2024 року. Чому? Бо насправді Марс уже заходив ненадовго в знак Лева і саме там розвернувся в свою ретроградну петлю, яка, до речі, буває раз на майже 2 роки. Тож можете пригадати, що цікавого у вас вмикалося з 4 листопада до 7 грудня 2024 року і потім стало на паузу. Прийшла ідея і не доробили. Не вистачило сил, ресурсів, бажання. Тепер ви це зробите і самі здивуєтесь тому, як піде в рази легше процес досягнення своєї мети.
Для кого ж Марс увімкне енергії перш за все? Звісно, для сонячних левів. А також гармонійно відчують цей транзит сонячні овни та стрільці, сонячні близнюки та терези. Напружені моменти на шляху до результату можуть виникнути у сонячних тельців, скорпіонів та водоліїв. Але пам'ятаємо, що мова йде про періоди, коли Марс взаємодіє з вашими планетами у карті народження. А Марс летить швидко, тож ситуації будуть різкі, але тимчасові. А я бажаю вам гармонійного проходження цього особливого періоду. Почуємось в наступних подкастах. З вами була Олена Бойко.